Хлопці, куди ми їдемо?
Дорогу.
Кажи, на Німчич. Молодець.
Батя за рулем у нових шкрьомбах.
Щоб нас зараз не заносило. Йдемо, віти будемо йти, то може і заведеться.
Анчик, куди йдеш? Куди йдеш?
На бабусі.
До бабусі. Да.
Пішли, пішли вгору. Ну, а так наш похід. Іванчику, як твоє враження? Ти вмієш йти?
Так.
Ти молодець. Ти хочеш у гори?
Угу.
О, дивися, ти вже хочеш у гори. Рюкзак узяли.
Я.
Будемо підніматися на Німчич. Я сподіваюся, там зараз буде дуже гарна погода.
А ми будемо далі. Ми будемо ліпити.
І буде сніг, будуть заметені вершини, ми це все побачимо. Ми під'їхали машиною майже сюди до початку підйому. І будемо зараз, ніби не так вже й багато підійматися вверх. Тому, думаю, все буде дуже гарно.
Там нема бензину нема.
От такі.
Бензину нема в машині.
Іоанн каже, що нема бензину в машині. Насправді ми під'їхали під горб майже самий, і машина заглохла.
Та мене там пас. Мене там пас.
І не заводиться.
Та мене там пас. Так.
Я не знаю, що ми будемо робити, але
Ми там будемо пасти.
мені це дуже не подобається. Я зараз дуже нервовий.
Ми там не подобається.
А що ти нам несеш? Печиво? Бери печиво до Данилчика. Хлопці відмовилися йти з татом, всі хочу з мамою за ручку. Мама як тягова коняка зараз. Такий зараз гарний ліс. Ми вже майже під верхом. Всі тьопаємо. На початку Іоанн різко розучився йти, сказав, що він не вміє йти. А потім трошки навчився, то ми йдемо далі. О, до такої краси ми дійшли. Янчик, дивись, як красиво. Де ми на Німчичі? Дивись, як гарно. Бачиш?
Отак хочу.
Так, дивись, отак. Помахаємо. Скажи, що там, Німчич?
Німчич? А так ми йдемо всією сім'єю на походи зимові. От як ви бачите, тут сніг взагалі ніхто не прокладав. Цей парубок не хоче йти, бо його все гризе. А оті ззаді, молодці.
Ну, ти.
Ян, обернися. Кажи привіт.
П'ять.
Ну, от таким чином ми йдемо. От ми піднялися вже до хреста. Данило ще там нішу несе якусь. Каремат. Молодці.
Молодці, да не є. Молодець. Молодець.
Іван, ти молодець? Не дуже, да? Що, мама, розкладаємо карематик.
Канати.
Куди?
Так.
Та десь туди, мабуть, щоб пейзажі були. Давай ми прогорнемо трошки тут сніг.
Жовтим догори?
Утопчемо сніг, прогорнемо трошки. Данило, не роздівайся. То не так жарко, як тобі здається. Сідайте, хлопці. Сніг, сніг, сніг на руці.
О, капець.
Іван! Все, тато врятував тебе. Так? Так, ми зараз будемо. Значить що? Я думаю, нам треба чогось гарячого випити, бо ми вже заслужили чогось гарячого. У нас є такий топовий чайничок. Данилочок отак біля тебе ставимо.
Кажи привіт. Молодець.
І газовий балон. Будемо пробувати зараз по...
Ага. А ну твої затопчемо.
Так, давай. Це сюди. Значить, кришечка. Знімаємо пальничок. Знімаємо пломбочку. Тримай кришечку. Також не ті.
Що піснею?
Порозсипав тато.
Молодець, баба. Я не вмію.
Клади чайничок сюди.
Я не вмію.
Бачиш, це просто я не вмію.
Досить.
Досить? Чи ще? От, отак, все.
Може, досить. Досить.
Що ми зараз чуть-чуть підкрутимо.
Так.
Це німчич.
Не треба, поки не треба.
І так вигляд на Виженко.
Є цукор, чай будемо їсти.
Да, десь.
Будемо.
Так, знайшов нас. У нас все кипить. Іваночко, допомагай мамі.
Какао!
Вау, какао.
Ні, зараз висох. Мама зробила нам какао. Тато заодно затестив новеньку титанову ложку. Мама п'є з двох кружок, бо чоловік у нас щось то хоче, то не хоче. О, Даниїл. Комусь сухарі зайшли.
Відкрий.
Ось такий деньок склався.
Махай привіт, подивись на маму. Мамо, пішли, пішли, встаємо, давай.
Всі щасливі.
У нас походи так починаються і так закінчуються. Давай, руку, давай. Та ж ти говорячий, чого ти мовчиш? Так, ми починаємо спускатися з Німчича. Дуже гарно сонечко вийшло, показалося нам. Ми починаємо спускатися, зараз спробую знайти чуть-чуть маршрут з меншим спуском, бо тут дуже стрімко, туди, куди ми піднімалися сюди. Ми, мабуть, зараз підемо оттуда. Так, пішов Іван. Чоловік, який сам більше щасливий походом. Ідем? Давай ручку. Наша мама знову прокладає нам дорогу. Ходимо ми корчами якимись, але дуже гарними пейзажами. Судячи по звуках, всім дуже подобається. Та нема там нічого. Значить, що у нас? У нас сьогодні був невеличкий морозець, тому ми йшли не болотом, а це великий плюс. Наверху ми попали трошки на сніг. О, молодець, бачиш? Наверху ми трошки попали на сніг, тому це ще більший плюс, тому що воно, по-перше, і гарно, і кльово. А зараз я сподіваюся, що ми ще спустимося і внизу, можливо, застанемо кілька промінчиків сонця, а там далі будемо бачити. Наша машина, на жаль, стоїть, і нею ми не знаю, чи сьогодні поїдемо додому. О, дорога, дорога, народ! Ага, лише питання, як спуститися до дороги.
Куди ти ходив сьогодні? У гори? Тобі сподобалося в горах чи ні?
Ні.
Мама, а ну кажи, як твої сьогодні відчуття, враження?
Ну, це у нас перший похід спільний. Взагалі, тато ходить окремо, мама вже давно не ходить.
Поки ревуна відправили, розказуй, маму.
Це наш перший спільний похід. Ну, мені загалом дуже сподобалося. Ну, діти, як завжди, втомлені, ревіли. На початку і в середині, і в кінці без сліз не обійшлося, але в загальному я задоволена. Вони цю вершину подолали. Дякую татові. Му-му-му.
Причини у нас для сліз дуже різні. Якби це е, плачуть не за те, що ноги болять, чи десь хтось упав. Е, Іоанн плаче, бо йому тільки що ніс витерли. Даниїл плаче, бо печиво дали в ліву руку, а не в праву. Е, тому, типу, в загальному ніби все добре, але, але так, ми любимо е, вводити один одного в стрес.
Є.
Даєш ручку таткові? Давай, менше будемо плакати. Ми мужчини сильні, так?
То хто? Ото хто?
Вовк.
Вовк. Правильно. А це?
Кабан.
Кабан.
Хто це?
Кабан.
Іван, Даниїл. Хто це? Скажи.
Кабан.
Вовк.
Яночка, хто ти такий, скажи? Хто ти такий?
Це вовк.
Вовк? А це хто?
Це кабан.
А то хто? Отам.
Тато, що це таке?
То олень.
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 Що це таке?
Олень.
Що це таке?
То олень.
Це не олень.
Олень, подивися. Ти бачив оленя коли?
Що це таке?
Ото хто стоїть? Та молодець, що ти не хочеш говорити.
Хто там? Баранчик, овечка, Ісус Христос. Так?
Тато.
Ну так, тато, мама і маленька ляля. Що таке? Що? Яйце, правильно, яйце. Тато нас чекає, ми трошки затрималися з Даниїльчиком. Це де ми? У горах, так?
Кау.
Гори. Даниїл, привіт, кажи.
Ой.
Привіт.
Ой, да.
Я ще у Вижницькому районі.
Су.
Я знову у Вижницькому районі. Але коли це була Путила? Отам, там Ростоки. Там мама наша родом. Яночко, так? Десь туди мама. Якщо цією дорогою їхати, ми туди можемо доїхати майже до мами. Ах, кі, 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 кі.
Пішли.
Показник напрямків. От, ми в село Виженка йдемо зараз три з половиною кілометри. До Вижниці дев'ять. От, улів, туди ми на перевалі Німчич, який на висоті п'ятсот дев'яносто метрів над рівнем моря. Верховина, печера Довбуша, село Підзахаричі. І от туди протяті камені і кінашка. Село Лопушне. Колись ми підемо всі разом ще й туди. Тато там з мамою часто бували. Отака краса. І останні промені сонечка. Дуже гарно. Тільки чуть-чуть Данило сторону, щоб він не збив. Отак. А ну розкажи, де ти сьогодні був? Стій.
Бухо, дугов.
У гори ходив? І що там гарно у горах було?
Я там хвак. Не хочу дух.
А, не хотів йти до гори. Ага. А що тобі сподобалося?
Мені подобається голий.
До гори йти сподобалося?
Кабана.
Кабана бачив, великий кабан.
Так. Дикай. Дикай.